Доброго ранку, мої любі малята! Півник рано вранці встав, тепле сонечко вітав. Кукуріку, досить спати, маєш день новий почати. Малята, я вас вітаю на занятті з ознайомленням із соціумом, тема якого – підготовка людей до зими. Зовсім скоро золота красуня осінь передасть свої володіння зимоньці. Люди заздалегідь готуються до приходу зими. Адже недаремно кажуть, той узимку голодує, хто влітку гайгує. Підготовка до зими займає багато часу та зусиль. Ще влітку ми починаємо старанно робити запас вітамінів, ягід, овочів, фруктів. Як же ми це робимо? Оскільки термін зберігання плодів обмежений, люди займаються їх збереженням за допомогою консервування. Що ж таке консервування? Консервування – це спосіб збереження продуктів від псування шляхом дії високими та низькими температурами на її мікрофлору. Заморожування чудово підходить для подальшого використання плодів у перші страви, напої або у чистому вигляді. Окрім консервування плодів, люди роблять запаси палива на зиму. Всім відомо, що взимку температура повітря знижується, тому виникає потреба у заготівлі дров чи вугільних брикетів. Найбільш необхідно це є для мешканців сільської місцевості. Зізнайтеся, взимку грітися і пити чай біля каміна – одне з найприємніших занять. Але для того, аби зігрітися, людям необхідно подбати про запаси теплого одягу на зиму. Уявімо, що ви прийшли до магазину і вашим завданням є придбати одяг на зиму. Зможете впоратися із цим завданням? Перевіримо. Обирайте лише зимовий одяг. Оскільки ми з вами зараз проживаємо нелегкі часи, тому підготовка зими складається також із запасів таких речей, як павербанки, ліхтарики, свічки, генератори тощо. Також не забуваємо допомагати тим, хто цього потребує, і тим, хто нас оберігає.
На все добре, мої любі малята! Дякую за увагу!